Впав. Бля, тут два. Сука, в нього пушка.
Мене.
Я його нокнув, бля, пса. Мені треба хелпу. Хорош! Оце шортс.
Вони Петю піздують, вот.
Диви, блядь.
Вот там во
Вот
Ну то
їздять.
їд.
пісець, ну що за невезуха, ти розумієш?
Петро, вони до тебе йдуть.
Ні, вони десь нас сюди їдуть.
Вот, їде. Прямо на Петра йде. Проскочив.
Вот там во зупинились. Вони вийшли там.
Їдемо до нього.
Та йди ти, блядь, в сраку.
Я нокнув.
О!
Зелена. Хорош. 517 метрів. Як вам?
До якого?
Лівого. Десь на оранжевій другий, останній. Да-да, бачу оранжеве.
Біжить, біжить наліво, до жовтої.
Кидає дими.
Та їм там вафлі.
Диви, блядь, а як?
Отут був.
Ви казали. Бля, казали, біжить, а він ще блядь.
Побіг, побіг, в диму. Во, я йому в голову через дим.
Сука, в мене юмп, але я, блядь, кончений. Та, бля, я не встиг.
Бля, в мене нема патронів.
<laughs> Бля, я то мушу записати.
Так, ну що, Ютуб? Всім здоров ще раз. Недавно я якраз вирішив зразу два запитання записати вам, але я їх розділю на два окремих відео. І так. Іване, Іване, чому Ютуб, а не TikTok чи Twitch, або не відразу все разом? Ну, все дуже просто. Тому що на Ютуб є своя система рекомендацій, яка набагато краще просуває нові канали. По суті, такі, як в мене. В мене канал молодий, можна сказати, ще зовсім маленький. То, що там чуть-чуть більше тисячі людей, по факту, це по мірках Ютубу, це от такий от чуть-чуть. Щось там тільки, знаєш, як ти зерно посадив, і ті перші листочки вилазять там з того ґрунту, от то я так зараз. От такий цей. Тому YouTube для таких каналів набагато кращий, а особливо ще менших каналів. Там він їх просуває, вони можуть попасти в рекомендації, можуть залетіти. На Твічі набагато все складніше, повірте. То, що кажуть, що Twitch краще для стрімінгу, а YouTube чисто для відео, це є правда, але якщо у вас на Твічі 10 підписників, чи там 100 лише, і 2-3 онлайну, і з тих 2-3 онлайну один з них це ви, ви можете стрімити так і півроку, і рік майже на тих 2-3 людини. Ви просто вигорите і скажете, та ну баня, це не моє, я закрию, то дарма трата часу. Тому на Twitch вже краще переходити, коли у вас вже є хоча б там, не знаю, 10 тисяч підписників на YouTube, тоді ви починаєте паралельно стрімити і Twitch, і YouTube, тоді щось з того буде, інакше ні. Я вже все перепробував, і Twitch, і YouTube, і TikTok.
В общем, зупинився я на Ютубі і вам теж рекомендую лупасити Ютуб, бо там набагато простіше стартанути. Ще простіше кажуть на Тіктоці, але в мене лагає TikTok студія їхня, оці стріми. Та й загалом TikTok мені якось не до душі. Вам треба брати те, що вам до душі. Якщо вам подобається YouTube, стрімте YouTube. Якщо Twitch, стрімте Twitch. Тоді просіть когось, не знаю, щоб вас зарейдили умовно. Можливо, хтось за бабки рейдить, можливо, хтось за безкоштовно, за дякую, за шоколадку, <laughs> ну будь-за що. Але якщо вас зарейдить, це буде дуже класно. А що не стрімлю все одночасно? Ну, все банально просто. Комп не вивозить мене. Комп мій скаже, давай пока, друже, але я беру вихідний <laughs> на місяць. І то в кращому випадку. Тому фрізи, вильоти стрімів, бажання кращого компа, напевно, відеокарту особливо, то першочергові проблеми, з якими ти зіткнешся, якщо ти будеш стрімити PUBG особливо, який і так достатньо багато ресурсів хаває по відеокарті, по процу, хоча кажуть, це процесорна гра, але коли стрімиш, ти ж стрімиш через відеокарту, тому важливо мати нормальну відеокарту. Тому кажу, приходиться обирати щось одне, наприклад, YouTube. Загалом я довольний, що виходить так, як виходить. Я починав з набагато гіршого, зараз маю ото, що маю. Тішуся, радію, але в майбутньому, може, я ще буду мати краще, тоді взагалі ми будемо круті пацани. Наразі кажу, нема на що нарікати. І так, не будемо про погане, будемо зараз дивитися прикольну катку на каналі kylyavlob. Всім пока, почуємося в наступному відео.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Тут дротик чи цей.
Ага.
Та ми йому пісти давали мільйон разів.
Не знаю, я більше получав, ніж давав.
Навіть не відчитав, ніколи такого не було.
<laughs>
Він як бачить, що куля в лоб стріляє або дженерал поліції, то каже, що пацани, я виходжу.
Зразу наступна катка.
Блядь, тип впав.
Угу. Ще один.
Ще впав.
А ти другий? На криші?
То тут був нахуй. Що за прикол, блядь?
Я одного завалив.
Та на даху в мене, напевно. А, то той нокнутий.
Але ще один приземлявся, ні?
Та 100% я теж чув. Ну я не бачу, де він є нахуй. А ти бачиш що?
Я біжу, ти дивись, де він буде стріляти. Та де бачу. Я йду баранити, не то, що мені не треба його бачити. Я просто буду зараз баранити жорстко, дід.
Та, сука, ну якого хуя, блядь? Ну він сидить там, блядь, 3 години.
<laughs> Ще.
Є, далі там само сидить.
Якась флешка.
Біжить кудись. З іншого боку, середини паркана.
Угу, понял.
Бомбу кидає.
Бачу. Диви, Додік біг добивати.
Уйобок ти тупорилий, блядь.
<laughs>
Єб... Та ти розумієш?
Тупо на тебе за цей бігти добивати.
Ти розумієш, я сижу, я біжу. Воно, блядь, виглядає на одній точці, сидить там, блядь.
Що, ми йдемо?
Вот тут ще один був. Що це нахуй? Ну він біжить!
Тихо.
Розумієш?
А, ні, не пуш.
Ай. Видаляю нахуй той паб.
Дав тобі прикурити?
Зразу дві в'їбало мені дав. Іду свій шлем заберу тепер назад. Я мав 100 хп шлем. А, все, його в'їбали, того снайпера, блядь. Та якогось камінчика знайти, блядь.
Ну, я пам'ятаю з того, що ти розказував, що там, бля, супер жорстко пройти ту їхню відбір. То, бля, понятно було, що там.
Куда?
Ну, на ту роботу.
О, тип біжить.
Де? Бачу. Як, бля, я теж попав?
В ногу десь, напевно.
Граната долетить?
Ні, далеко дуже.
Туриш, дивися, диви, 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 диви. Ой, файна! Бля!
Майже.
Та я ідеально кинув. Ще одна, диви, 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 диви. Бля, не ту, блядь. Пікав щойно з лівої сторони. О, тут во Кент! Жовта. О!
Піздоти, блядь.
Чувак йому там флікнув так, блін, на пухарі. А зона то тисне. Він біжить?
Не, получив вже.
<laughs> Сука. Тут був. Біжить. Дерево.
Не біжить.
Чувак, я тому так флікнув в харі. Та ти що, лялька. Добре. Я буду тут на горбі сидіти.
Посидів?
По краю зони.
16, 14 і пів, дід. Дід, а тут не укриття, ніфіга.
Я би десь тут ваше за камінчиком посидів.
За тим во? Він ще й в зоні.
Піздець, якийсь такий звук, блядь, якби він з говна стріляв.
Ну? <laughs> Да. Може, він з говна і стріляє.
А не...
О, там в кікіморі, дід, жовта.
Де? Далеко дуже, не бачу.
Та де далеко, в упорі? Ну як в упорі? В яму пішов.
О, вже по мені стріляє. Так, та йди ти нахуй, стріляй по діту, блядь.
Я йому дав. <laughs> Дід! Не розказуй.
Там вообще парашутіст от падає зліва від тебе, летить на парашуті, там от впав на 65.
Бачу. Бачу, бачу, бачу. Він побіг за каменем є. Ліг. Дав йому в ногу. Може, він там лутає, чуєш когось?
Може?
Дав кікіморі.
А де він в якій метку?
Жовта в ямі тій.
В ямі пісунця? Ззаду тіп біжить!
Да.
Отамо!
Бачу. Він битий.
Та йому пізда, там то вже п'ята зона.
Тут. Дав ще йому скарика. Доїв.
А, його нокнула зона була.
Ну я йому там накидував. Так, кікімора тут мав бути, да? Нас на горбі зліва, де той падав парашутістом.
Та я от біжу сюди.
Кікімор є там, став, біжить. Промазав, наліво пішов.
Я йду тих зверху щемить.
Там. Єба!
О!
Кікімора все. 246 метрів, бля, в чербан. Там піксель пробігав.
Хіба сосимо там?
Чувак, там піксель пробігав, блін. Пів шлему навіть менше було видно. Дід, 6 живих. Може, ми запишемо на каналчик? У мене 7 кілів. Акуратно відіграємо.
У мене 0. Вот десь там от типи є, там дим лежить. І тачка стоїть. Вони явно будуть в тачку, напевно, сідати.
На той, що в нас близько був парашутіст.
Вот там вони.
А там і файтяться, да? Во-во, бачу! Третя шапка.
Это я не бачу. Коротше, пропоную, напевно, чуть-чуть в зону перейти.
Прямо на жовтій. Давай, давай по правій підемо низом. Вони там файтяться якраз, і ми третя команда.
Ще має бути, напевно. Не здумаю, що вони там 2-2.
Думаєш, це сольники?
Тяжке питання. Та от тут десь можемо засісти. Вони все одно будуть сюди бігти зараз.
Нокнув.
Потім.
То ми закрили ту команду.
Отам десь, напевно, за тим камнем.
Окей, man. Во, кидає, щось стріляє там.
Десь тут або тут. Зараз буде бігти.
Десь дими кидає.
Во в ямі був.
Ще сольник.
Єбать, як я йому тикнув нахуй.
Цвиркнув. Цик-цики нема? Дід.
Тикнув земочки, блядь. В третю шапку, і він, тип, ушов. Во ззаду, тип.
Де ззаду?
<laughs> Тип без луту, без ніхуя, во.
Ах, дід. То певно той парашутист, якому я в ногу стріляв, <laughs> він нічого не мав.
Тип хотів, напевно, топ взяти, блядь, чи що? Нікого не вбити.
8 kills, top 1. Comments and like and subscribe, та, дід? Як то має бути? <laughs> Лайки, лайки, коментарі, мужики.
Та. Дізлайк, unsubscribe.
<laughs> Сука. Дід, не вчи де.
360 демеджа, сюда.
Хто тебе тащить? Я тебе тащу, дід.
Одна катка не рахується.
<laughs>